Тестовий тиждень третьої штурмової на власній шкірі.
Вриваємось на Армія FM, це твій тестовий тиждень. Зараз обід і за розкладом нас штурм. Михайло, ти готовий?
Посестро, я готовий, а ти? Не ной, коротше, що ти ноєш?
Я не ною, я не ною.
Так, Михайло, давай про все спочатку.
Зараз ви будете по черзі підходити, правильно, отримати зброю, та вам дадуть такий підсумок, коротше, РПС. Ви її одягаєте, тримаєте зброю в руках і нічого більше не клацаєте.
Ми отримали зброю, а потім, як завжди, були невбиваємі. Розмови в строю і, чесно, мої побратими не щадили мою психіку.
Страйкбол жорстче.
А чим?
Ну, тут боляче буде. Прям. Якщо в пейнтболі ти не дуже, в тебе азарт, в тебе адреналін, ти не дуже відчуваєш. Ти приходиш додому, потім бачиш, що в тебе синці є, але ти такий кураж, що ти цього не відчуваєш. То тут і буде кураж, але все одно буде боляче.
Тут?
У цьому страйкболі.
По правилам техніки безпеки. Магазини ми приєднуємо тільки на полі бою. Якщо вас вбили, магазин в підсумок, підходите до мене. Пальці на спускових, я думаю, нікому не треба пояснювати, так? Всі люди військові. Супер. Запобіжник у вас усіх, ну, з лівої сторони. Хто стріляв? Хто стріляв? Крок вперед. Зброю на землю 15.
Традиційно той, хто провинився, зараз робить відтискання. Але, скажу вам чесно, за мить до того ми з Михайлом теж відтискалися, бо зняли захисні окуляри. Ну а що, вони реально були дуже незручними.
Далі, по гранатах. Видаємо 30 гранат на дві сторони, тобто 15 на сторону. Як ними користуватися? Буде загнутий вусик. Для того, щоб його розігнути, просто пальчиками берете до прямого. Поки ви тримаєте його, поки у вас кілечко є, то нічого не буде. Як тільки відпустили кільце, вона взведена. Поки тримаєте рычаг, вона вам друг. Тепер попрошу зараз всіх одягнути окуляри. Всі зрозуміли? Так є.
Катя, давай розказуй, що відбувається.
Зараз ми йдемо грати страйкбол, чесно, мені трошки страшно, бо я вже і так вся побита як собака, але ну типу, що робити? Це зараз. Ну я просто дивлюся насправді на новобранців, вони всі в захваті, тому що в них якийсь такий прям, на мою думку, нездоровий ентузіазм. Бо в мене може вже якийсь ПТСРчик, Бог його знає. Ну, подивимось, подивимось.
Не ной, коротше, що ти ноєш?
Я не ною, я не ною. А ти що відчуваєш?
Я не ною. А все буде добре. Розбирався.
Перед тим, як штурмувати посадку, ми отримуємо завдання від командирок. Ви ж пам'ятаєте, у третій штурмовій сексизму немає.
Ми штурмуємо окопи. У нас на все на штурм окопів є 20 хвилин. Готовність! 10 секунд!
Так.
Ми йдемо по центру.
По центру.
Ми йдемо по центру, розсредоточились. Відкритий простір, ползком, пошук.
Переносимося на поле бою. Відчуйте цю атмосферу. Крім страйкбольних рушниць, в небі з'явилися ще й квадрокоптери.
Квадрики, квадрики.
Все, я амінь.
Ну, якщо я не помиляюсь, то під час штурму знешкодили нашого друга географа. Ти, до речі, Михайло, скільки протримався?
Ну, на хвилині так 10 до мене підійшов друг док і сказав: що ти, воїн, тебе ще вбили, що ти тут сидиш, стоїш? А ти де, до речі, Катя загубилась?
Ну що, мене розстріляли зі спини, це, до речі, не смішно. Я просто кричала своєму другу Сатурну, господи, прикрий мене. А він: та сиди, сиди, сиди тут, ти що? Поки я сиділа, то мене розстріляв наш сержант Ажіотаж.
Кать, його позивний Саботаж.
Михайло, Михайло, я жодного разу правильно не сказала його позивний. А зате я точно запам'ятала нашого друга Пацюка. От послухай, що він сказав про наш перший такий поєдинок, штурм.
Ну і що, після бою, які враження?
Я думаю, що ми занадто швидко просувались, і ми мали дивитись, плюс розбитись на менші
Да.
На менші групи, так.
групи для відволікання маневрів. Тобто немає розвідки, немає інформації, що де відбувається, тому треба робити висновки.
Да. Катерина?
Мої висновки такі. Мені здається, що просто в нас командири нам не доповіли реальну обстановку, що найменше хоча б в який бік рухатися, тому що це було максимально хаотично. Нам кажуть з лівого флангу, ми нібито заходимо з лівого флангу, але ти не знаєш, де конкретно цей лівий фланг відносно окопів, тобто відносно окопів, які ти маєш штурмувати.
І знаєш, яка проблема?
Яка?
Ти не знаєш своїх побратимів всіх.
Та, да, і це біда, тому що я, наприклад, кажу, я тебе прикриваю, а він каже, сиди, сиди.
І це от біда.
Я кажу, та я тебе прикриваю.
Не знаю, хто.
Та ні, ти здесь сиди, коротше, поки я його вмовляла прикрити, мене, коротше, стрельнули з спини і вбили.
Да.
Да. Сержант Саботаж, дякую.
Ой, Катерино, розійшлася ти. Висновки по штурму зробили, тепер маємо відпрацьовувати оборону.
Ми зараз йдемо займати окопи. Тепер наша місія захистити, нас будуть штурмувати, а нам треба захистити нашу посадочку. Нас ще супроводжує дрон. Слава Богу, не Орлан. Михайло!
Влад, йдемо на третій фланг, будемо пиздячитися.
Ну, оскільки, як зазначив Михайло, ми рубилися, то не змогли записати вам про нашу оборону. Саме час розповісти. Одразу пофастаюсь, з 30 людей залишилося декілька на оборонній позиції. Це був Михайло, я, друг Тихий та Кобі. Розкажи, до речі, Михайло, про твої враження від гранати, яку кинув друг Тихий. Скількох він тоді ворогів зняв?
Коротше, в нас була ціла стратегія з другом Тихим. Ми забралися в закриту будівлю, друг Тихий згори оцінив обстановку, а поки ти, Катя, нас прикривала, до речі, ми тоді теж двох... Ти ж тоді двох чуваків задвохсотила, так?
Та, я зачистила від ворогів, а потім Тихий кинув гранату по скупченню противника.
Отак, це було феєрично, бо з кущів одразу людей 5 вийшло, здається. Така от була оборона, а після знову наступ, і ти, Катя, була чомусь така трошки розлючена тоді.
Да, але якби одразу ми ввімкнули диктофон, то ви б почули, як я прям на сопрано перейшла, <laughs> розказуючи, яка я обурена. Коротше, мої враження негативні, бо я зачистила двох чуваків, а може й більше, я не в курсі. І вони тупо ніяк не відреагували і продовжили далі бій. Ну, вони навіть були не 300, я просто прям впритул стріляла і все. Коротше, зелена команда такі читери, що це жах. Я поскаржилась зразу інструктору, отак от вийшла і сказала, що ай-яй-яй, і він сказав, зелені, збираємося, все, over.
Отакий у нас був веселий пізнавальний страйкбол. Насправді це був дуже крутий практичний урок. Ми зрозуміли, яка це титанічна робота, а більше наших вражень почуєте вже о 22:30. Де, Катя?
На Армія FM.
Бо це що?
Бо це твій тестовий тиждень.
Ура, ура!
Твій тестовий тиждень на Армія FM.
Аудіощоденник випробувань у третій штурмовій.